Усім привіт, друзі! Вітаю на своєму каналі. Сьогодні готую багатошаровий маковий пиріг. Він настільки смачний і ароматний, що зникає зі столу просто миттєво. Спочатку приготуємо опару. У високу миску заливаємо 125 мл молока кімнатної температури, додаємо цукру 60 г або цукрової пудри, 7 г сухих дріждів, якщо пресовані, то 20 г і 50 г пересіяного борошна. Гарненько перемішуємо до однорідності, накриваємо рушничком і залишаємо щонайменше на півгодини, щоб опара збільшилась удвічі. Далі готуємо начинку. У ковшик із високими бортиками вливаємо 500 мл молока, засипаємо 125 г манки і сюди ж додаємо 300 г макової начинки. У мене саме макова начинка залишилась після куті. Я завжди купую із запасом, а потім готую із неї цей смачнющий пиріг. Можна замінити просто маком. Всі пропорції напишу у описі під відео. Ставимо на вогонь, доводимо до кипіння і на маленькому вогні проварюємо 3-5 хвилин, постійно помішуючи. До повної загусання маси. Допоки начинка охолоджується, беремо 3 яйця і відділяємо жовтки від білків. Білки збиваємо до стійких піків і змішуємо із маковою начинкою. Далі готуємо тісто. 200 г охолодженого вершкового масла натираємо на великій терці. До опари додаємо 2 жовтки, третій відставляємо, він нам знадобиться пізніше. До вершкового масла додаємо пересіяне борошно у кількості 500 г. Тільки не все зразу, контролюємо, щоб тісто було м'якеньке, не забите. Пів чайної ложки солі і виливаємо сюди опару. Додаємо ще борошна і замішуємо м'якесеньке тісто. Воно практично не липне до рук. Пісочно-дріжджове тісто. Далі замотуємо тісто у харчову плівку і залишаємо у холодильнику на 1,5 години. А вже через 1,5 години охолоджене тісто розділяємо на 4 рівні частинки і формуємо кульки.
Із пергаменту вирізаємо прямокутник у розмірі 30 на 20 см. Прямо на ньому розкачуємо кульку тіста. Змащувати пергамент нічим не потрібно. І разом з пергаментом викладаємо на деко. Макову начинку розділяємо на три частини і третю частину викладаємо на перший лист тіста. Відставляємо. Вирізаємо ще один лист пергаменту такого ж розміру і на ньому розкачуємо другу кульку. І ось у такий спосіб накриваємо начинку другим листом тіста. Накрили і зняли пергамент. Дуже зручно. Як бачите, тісто зовсім не прилипає ні до рук, ні до пергаменту. І в такій черзі складаємо і перемащуємо три листа тіста. Для того, щоб пиріг зверху мав апетитний і красивий вигляд, його потрібно змастити жовтком, змішаним із однією столовою ложкою молока. Випікаємо маковий пиріг при температурі 180 градусів 35-40 хвилин. Далі слідкуйте за своєю духовкою. Для того, щоб пиріг не підгорів зверху, за 10 хвилин до готовності накриваю його фольгою. І ще такий момент не зняла на відео. Перед самим випіканням ось такою шпажкою проколюємо пиріг у декількох місцях, щоб він добре пропікся. Довго чекати не буду і нарізаю пиріг ще гарячим. Зараз покажу вам, який він всередині. Ось, погляньте, який він красунчик. Парує ще, ароматний. І видно, що всередині добре пропікся. Чекаємо, хай трішки охолоне, і запрошуємо друзів та родину на смачне чаювання. Цей маковий пиріг досить великий, вистачить на всіх. Друзі, дякую, що готуєте разом зі мною. Бажаю, щоб у вашому домі завжди пахло свіжою випічкою і щастям. А цей пиріг нехай збере за столом усю родину. Усім смачного і до скорих відеозустрічей!